Прифронтова Авдіївка. Попри щоденні обстріли, тут, в напівзруйнованих будівлях, продовжують виживати містяни. Без світла, води та газу. Про те, що ці будинки не порожні, свідчать написи «Живуть люди». Але коли жити стає просто неможливо, на допомогу приходять білі янголи. Одній із героїнь наступного сюжету 83 роки. Жінка довгий час відмовлялася залишати місто, але коли стало зовсім нестерпно, попросила поліцейських про евакуацію.
Авдіївка. Поки сюди не прийшов руський мір, це було квітуче індустріальне місто з населенням більше 30 тисяч. Після 2014-го жителів стало вдвічі менше, а повномасштабне вторгнення росіян перетворило Авдіївку на суцільну руїну.
Це Авдіївський завод металоконструкцій, на якому працювало відсотків 30 місцевого населення. Зараз він зруйнований внаслідок потрапляння російських ракет. Тут знаходився готель, була автомийка, хостел, мешкали приїжджі працівники заводу, люди проживали. Зараз все зруйновано.
Поліцейські з підрозділу «Білий Янгол» навідуються до Авдіївки регулярно, щоб надати необхідну допомогу тим, хто лишився.
Ми їдемо на пункт незламності, потім проїдемо по місцевим мешканцям, запропонуємо їм евакуюватися, або запитаємо, яка в них потреба в допомозі, медикаменти.
У місті не залишилося жодного вцілілого будинку, є менше або більше зруйновані. І обстріли росіяни не припиняють ні на день, але тут все ще залишаються мешканці. На їхніх будинках написи «Живуть люди».
У меня принцип такой: это моя земля, почему я должна выезжать? А там как Господь управит. Летают ракеты, страшно, очень страшно. Снаряды, ракеты, ну, надеемся на лучшее.
Життя людини щосекунди тут висить на волосині. Виходячи на вулицю, ніхто не знає, чи повернеться додому.
Трапився обстріл. У цьому підвальному приміщенні мешкав чоловік, який вийшов покурити, та його вбило ворожим осколком. Приблизно на початку червня трапився приліт ракети в даний будинок, внаслідок чого загинув один місцевий мешканець, один зазнав контузії.
У місті продовжує працювати те, що залишилося від лікарні. Єдине місце, куди можна прийти за медичною допомогою.
Ситуація складна, але ми працюємо. Справа в тому, що коли поступають поранені, ми зорієнтувалися, що з ним потреба робити. Якщо його потреба відправляти, поліція допомагає дуже добре в цьому питанні. Бо нема ні швидкої допомоги в місті, ні МЧСників.
Жителям, які вирішили евакуюватися, допомагають поліцейські. Цього разу це 83-річна пенсіонерка з сином.
Сумку ложите туда.
Олечка, давайте, давайте. Опа, опа, аккуратно, аккуратно вот сюда в уголочки присаживайтесь. Там уголочек. Там мягко.
Через безперервні обстріли з боку Донецька жінка не може працювати на городі і змушена місяцями сидіти в чотирьох стінах, тож наважилася поїхати з міста.
Сейчас под этими обстрелами сидит все время или возле подъезда, или в комнате.
Поліцейські білі янголи відвезуть людей у безпечне місце і знову повернуться сюди, у пекло. Адже тут все ще залишаються люди, які потребують допомоги. Вікторія Балицька, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.